Робота в міському самоврядуванні була громадською, вона не оплачувалася, вважалася свого роду боргом городян перед рідним містом. Але певні стимули все ж таки існували.
Вочевидь, що зарплати не було. Ми знаємо практику упоминків до посадових осіб, в тому числі судових, і я думаю, що в тому числі магістратських. Коли люди, які приходили вирішувати справу, самі оплачували ці послуги. Ну, тобто це не можна вважати хабарем на сучасну мову, а це була така оплата, так звані упоминки, які треба було сплатити. Очевидно, що це якась традиція, хоча ну, і в Європі ми знаємо так само, люди, посадові особи не отримували, бо для чого їм платити і тратити бюджетні кошти, чи ті, які є в магістраті. Магістрат, до речі, мав не дуже великі прибутки і витрачались ці прибутки в основному на оплату канцеляристів, на оплату писців, на закупівлю приладів для письма і на різні такі потреби магістрату. І там не йдеться, що вони витрачаються на оплату членів магістрату.
Крім того, на утримання міської влади призначалися прибутки з приміських земель. Війту, бурмістрам, писарю надавалася певна кількість волок землі від кількох до кількох сотень гектар. За Гетьманщини то були рангові службові маєтності. До того ж, війт мав чітко визначений відсоток від прибутків ремісників та торгівців. Таким чином, чим багатшими становилися вони, тим більше грошей мав міський голова. Він багатів або втрачав кошти разом з містом.
Я не знаю, це краще у прокуратури спросити. Я думаю, що через 2 дні, якщо б існували в нинішніх умовах такі терміни, то вже б не було ні на громадських засадах ні <laughs> жодного працівника у магістратурі, враховуючи нинішнє законодавство.
І навіщо йшли працювати для магістрату? Ну, я думаю, що це, по-перше, вирішувати власні проблеми значною мірою. З іншого боку, якщо то це забезпечити інтереси корпорації.